Так, <clears throat> а зараз будемо слухати, як працює радіо в УКВ діапазоні. Це ультракороткі хвилі, на ньому ж працює FM радіо. Тобто перероблена схема під прийом FM. Нажимаємо.
Радіо П'ятниця.
От,
Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім.
радіо П'ятниця.
І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми. Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми.
Значить, оцею малою ручкою у нас настройка йде на всі станції КВ, СВ, ДВ.
Падай зі мною цілого життя нам
А великою ручкою тут внизу шкала є, це отдельна шкала і отдельна стрілочка, он червона.
падай зі мною в
Це під FM радіо. Ось УКВ, він же FM. Приводиться в движення великою ручкою.
Лун.
Ну, принаймні вони досить агресивно рекламуються, я так скажу, що навіть я про них чув.
Так, агресивно рекламуються, але дійсно через них я зі сторони навіть своїх клієнтів не зустрічала ніяких подводних каменів. Тобто вони дійсно виставляють майно, з яким немає проблем потім в майбутньому.
У нас в городі приймає всього, ну, працюють 6 станцій на FM.
Так? Домріо, ще які є.
У великих городах, особливо в Києві, там теж їх одна коло одної, там штук 30, мабуть, радіостанцій.
Домрія, так, Флатвія теж така, це теж від Лун платформа, але вона теж працююча. Ну, я б залишала саме акцент саме на цих платформах, тому що вони гарантують, дійсно виконують свої зобов'язання, і таких проблем, наприклад, як прийшов на квартиру, хочеш її зняти, прийшов, тобі її показують, так?
От. Тому отак воно працює чистенько. Чистенько працює даже на оцій антені ось. Ось так чуть хуже, а так
А, наприклад, власниця навіть не в курсі, бо це робить її зять. Ну, таких історій, я вам скажу, насправді, навіть від своїх клієнтів, в судах потім, коли це все піднімається, це дуже актуальні історії.
краще. Так що оцього провода довжиною 2 метри, він навіть скручений, хватає для того, щоб якісно приймати радіостанції.
І щоб від себе їх убезпечити, то в першу чергу я би користувалася такими платформами, як Лун, Домрія, так.